Затримали 15 ділків, які намагались налагодити нелегальний продаж трофейної зброї. Масштабні випереджувальні заходи СБУ та Нацполіції відбулись в низці областей України. Так, на Буковині заарештували демобілізованого військового, який привіз нібито здобуті зразки зброї з фронту.
Мешканець Дністровського району, демобілізований військовий мінер-підривник, привіз додому бойові трофеї з фронту. В арсеналі фігуранта правоохоронці знайшли і вилучили автомати, боєприпаси, вибухові речовини та вибухові пристрої. У Чернівецькому районі викрито ще шістьох ділків, які готували до продажу привезену з районів бойових дій зброю та засоби ураження. Серед них військовослужбовець, який організував схрон вдома у родичів, та інструктор зі снайперської справи.
Загалом у фігурантів вилучили 10 автоматів, 14 гранатометних пострілів, пістолети, набої та вибухівку. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 7 років за ґратами. Після експертиз вся зброя буде направлена на потреби Збройних сил України.